Вітаю! В цьому відео ми детально поговоримо про оновлену лінійку Repair від бренду Yellow. І мені, як майстру, колористу, людині, яка кожний день працює із знебарвленим волоссям, дуже важливо, що ця оновлена лінійка стала надзвичайно потужною і працює ще інтенсивніше на різних структурах волосся. Тому ми детально розберемо, що саме помінялося в лінійці, і для тих, хто вперше зустрічає цю лінійку, я хочу детально розказати про основні переваги цих продуктів для реконструкції. Щоденно освітлюючи, знебарвлюючи волосся, роблячи різні процедури модифікації на структурі волосся, ми зіштовхуємося з тим, що пошкоджується його структура, пошкоджується кутикула, вимиваються ліпіди і руйнується третинна і навіть четвертинна структура білка. Тому лінійка Repair має дуже хороші оновлення і основною, я би сказала, такою базовою відмінністю від попереднього старого складу є комплекс NMF, тобто це є природній зволожуючий фактор, який дуже важливий і притаманний сучасній косметиці для волосся. Що таке натуральний зволожуючий комплекс і чому він потрібний? Це є основний набір або комплекс природних інгредієнтів, які містяться у волоссі, і цей комплекс допомагає підтримувати вологу та балансувати його якість. В комплекс NMF або в натуральний зволожуючий фактор входять такі основні інгредієнти. В першу чергу це вільні амінокислоти, будівельні матеріали структури волосся, які дають можливість утримувати вологу та відновлювати його якість. Коли ми розглядаємо наш оновлений комплекс для реконструкції, ми бачимо, що у кожному продукту є у великій кількості, власне, інгредієнти натурального зволожуючого фактору, такі як вільні амінокислоти, і ці амінокислоти, наприклад, такі як аланін, пролін, допомагають відновлювати і реконструювати волосся на клітинному рівні. Натрій PCA або натрієва сіль піролідон карбонової кислоти допомагає підтримувати, глибоко живити волосся і забезпечити практично миттєве покращення його стану. Молочна кислота, сечовина допомагають підтримати максимальну зволожувальність волосся.
А інші інгредієнти, такі як, наприклад, масло какао, бонд-комплекс, комплекс алоє Трікс, протеїни рису, створюють, я би сказала, таку потужну бомбу, яка дає можливість зробити чудеса і відновити навіть дуже пошкоджене волосся, яке знаходиться на четвертій чи на п'ятій ступені пошкодженості. Тому комплекс Repair я вважаю миттєвою допомогою та реанімацією пошкодженого волосся, і для колориста це продукт, без якого просто неможливо обійтися у салоні краси. Давайте коротенько розберемо всі продукти, які знаходяться в цьому комплексі. І в першу чергу я хочу розказати про шампунь-реконструктор, який підходить і я рекомендую як в салонне використання, так і в домашнє використання для знебарленого волосся, для пошкодженого волосся, для волосся, на якому попередньо були використані і зроблені дуже складні процедури, які значно погіршують його якість. Наприклад, тотальне знебарвлення на 7-9 рівнів. В склад шампуню, як я сказала раніше, входять в першу чергу інгредієнти натурального зволожуючого фактору NMF, це такі як натрій PCA, це такі як вільні амінокислоти, молочна кислота, протеїни рису, комплекс алоє Трікс, тобто інгредієнти, які дають можливість під час очищення шкіри голови та волосся не пересушувати його та максимально зберігати хорошу якість. Наступний продукт – це є кондиціонер Repair, який є хорошим і логічним доповненням для шампуню і ідеально підходить саме в домашній догляд для клієнтів, у яких були попередньо виконані процедури відновлення і реконструкції волосся за допомогою салонних продуктів. Кондиціонер Repair дає можливість утворити легку невидиму плівку на волоссі і підтримати його оптимальну якість. Також, що стосується кондиціонеру Repair, і в домашніх, і в салонних умовах можна виконувати дуже легку реконструкцію волосся, і в цій реконструкції бере участь наступний продукт, це є відновлююча сироватка Bond Hero, це є хороший та потужний концентрат, який дає можливість наситити волосся протеїнами, амінокислотами та ліпідами. І цей продукт працює в комплексі із дуже великою кількістю технічних продуктів та продуктів домашнього догляду.
І легка та дуже проста реконструкція, наприклад, в домашніх умовах, це поєднання кондиціонеру Repair та Bond hero у дуже легкій пропорції. На кожних 6 грам кондиціонеру необхідно використовувати 1 мл Bond hero, і ми наносимо суміш цих двох продуктів на 5 хвилин на довжину волосся. Час витримки, як я вже сказала, 5 хвилин. Якщо у вас є джерело додаткового тепла, то воно, звичайно, вітається, тому що амінокислоти та протеїни набагато глибше проникають у структуру волосся із джерелом додаткового тепла. А домашня процедура на постійній основі з кондиціонером Repair та Bond hero дадуть можливість отримати ефект здорового волосся вже після першого використання. Ну і, звичайно, процедура має дуже хороше накопичення на волосі. І порошкові блондинки, блондинки, які освітлюють своє волосся кожного місяця, блондинки, які знебарвлюють своє волосся порошком, блондинки, які знебарвлюють волосся у складних техніках AirTouch, наприклад, або шатуш, або класичне мілірування. При таких фарбуваннях волосся перебуває ще в подвійному, в потрійному стресі, тому що на такому волосі знаходиться фольга, додаткове тепло і парниковий ефект від знебарвлюючих продуктів та термопродуктів, і таке волосся страждає. Тому домашній догляд за допомогою цих двох продуктів є просто необхідним. Зараз я хочу ще раз детальніше поговорити про Bond Hero, тому що я вже трішки зачепила процедури знебарвлення волосся, процедури, які дають можливість перетворити темне чорне волосся на блонд за кілька годин. Відповідно, використовуючи перукарями знебарвлюючі порошки, я завжди наголошую про додатковий захист, який необхідно додати у порошок. Чому це так важливо? Тому що знебарвлюючі порошки руйнують пігмент, вони руйнують все на своєму шляху, і руйнуючи пігмент, вони пошкоджують кутикулярний шар, вони пересушують волосся, ліквідовуючи ліпіди, і вони пошкоджують глибокі шари кортексу і вторинну, третинну та четвертинну структуру білка. Тому знебарвлюючі продукти, порошки, пудри, креми не можуть використовуватись в чистому вигляді без додаткового захисту. І Bond Hero – це саме той плекс і той додатковий продукт, який стане дуже-дуже в пригоді колористу. Чому? Тому що використання цього продукту потрібне разом з знебарвлюючими порошками, а також із тонуючими фарбниками, з фарбниками, які використовуються після процедур знебарвлення. На 6 грам порошку, не враховуючи кількість оксиду, тобто ви можете на 6 грам порошку використати 12 грам оксиду, тобто зробити пропорцію 1 до 2, зробити пропорцію 1 до 3.
Кількість бонду ми вираховуємо саме на кількість порошку. І на кожних 6 грам порошку ми використовуємо 1 мл бонду Hero. На кожних 6 грам фарбника ми також використовуємо 1 мл бонду Hero. На кожних 6 грам кондиціонеру ми також використовуємо 1 мл бонду Hero. Проста, легка пропорція, яка запам'ятовується колористами, а також пересічними блондинками вже і одразу. Bond Hero має потужні властивості сироватки Repair, сироватки відновлення. Чому? Тому що в його склад в першу чергу входять вільні амінокислоти, такі як аланін, пролін, і ці амінокислоти дають можливість брати на себе удар разом з протеїнами рису, разом із зволожуючими інгредієнтами, разом з іншими інгредієнтами комплексу NMF, тобто вони беруть на себе весь удар і не дають можливості пошкоджувати структуру волосся знебарвлюючими препаратами. Тому бонд є життєво необхідним для порошку. Наступна дуже потужна властивість бонду Hero в тому, що це концентрована сироватка, і це є концентрований продукт, який підсилює і доповнює дію маски. І цей момент є дуже важливим, тому що маска Repair – це є наступний продукт в лінійці Repair, який володіє інтенсивними живильними властивостями та реконструюючими властивостями. І ця маска обов'язково має бути в асортименті колориста, а також в асортименті блондинки, яка щомісяця знебарвлює волосся. До складу маски Repair входять точно такі ж інгредієнти, які входять до складу всієї іншої лінійки. Коротенько повторю про натрій PCA, про молочну кислоту, про протеїни аланін, пролін, про протеїни рису, про комплекс Aloe Trix, про бонд-комплекс. Ви послухайте, настільки багатий інгредієнтний склад. Маска має pH 4, 4,5, і разом з бондом Hero, коли ми наносимо цю маску і робимо інтенсивну процедуру реконструкції у салоні, під впливом додаткового тепла та часом витримку мінімум 5 хвилин, а ще краще 10-15 хвилин, маска дає можливість зробити глибоку процедуру реконструкції. Особисто я пропоную цю процедуру клієнтам після знебарвлення і перед тонуванням. Я рекомендую використовувати маску Repair та Bond Hero також після знебарвлення, після освітлення, як підтримуюча процедура між освітленнями. І її ідеально виконувати один раз в тиждень, один раз в 10 днів. Таким чином, порошкова блондинка не буде відчувати сухість, вона не буде відчувати те, що кінчики волосся січуться, що волосся обломується, тобто таких ефектів буде все менше і менше, і при регулярному використанні лінійки такі ефекти повністю зійдуть на нівець, тобто волосся стане абсолютно міцним. Я також рекомендую маску Repair в домашні умови, і маска разом з кондиціонером будуть мати можливість максимально оздоровити волосся. Маску я рекомендую використовувати кожне третє миття, а кондиціонер можна використовувати на постійній основі, самостійно або разом із Bond Hero. Після процедури глибокої реконструкції із маскою Repair кондиціонер можна використовувати як ще додатковий елемент максимального закриття кутикулу та створення додаткових невидимих плівок, які допоможуть максимально утримати в структуру волосся вологу, а також всі інгредієнти, які ми привносимо у волосся під час процедури реконструкції. І останній продукт, про який я хочу поговорити, це продукт з вау-ефектом, продукт, який уже з першого дня появи на ринку в Україні зробив вау-ефект у продажах. Його купляють масово. Всі, хто хоч один раз взяв до рук сироватку, відмітив її миттєву дію. Вже за одне єдине використання ми бачимо, що волосся прочісується краще до 70%, стає менш ламким до 40%. При періодичному та постійному використанні молекулярна сироватка укріпляє волосся, робить його еластичним, блискучим і гладким. І цей ефект є довготривалим. Молекулярну сироватку я рекомендую використовувати на постійній основі. Використання її надзвичайно легке. Наносимо сироватку на вологе волосся, прочісуємо і таким чином можна легко та просто посушити волосся за допомогою фену і також використати додаткові засоби для укладки. Молекулярна сироватка створює дуже легку та невидиму плівку, зовсім немає ефекту накопичування, тобто ви її можете використовувати в домашніх умовах на постійній основі. А для перукарів-колористів мій меседж: молекулярна сироватка обов'язково повинна бути на вашому робочому місці в колорбарі. Чому? А тому що після процедур реконструкції сироватка – це є наступний етап, це фініш-процедура, яка допоможе ще більше відчути ефект після реконструкції вже за одне єдине використання. Молекулярна сироватка з амінокислотами, з протеїнами рису, із потужними інгредієнтами зволоження волосся, такі як комплекс Aloe Trix, такі як натрій PCA, такі як масло какао та інші потужні ліпіди, дадуть можливість зробити ваше волосся мрії, як я вже казала раніше, за одне єдине використання. Використовуйте її на постійній основі, і ви побачите, наскільки змінюється в кращу сторону якість фарбованого та освітленого волосся. Рекомендую лінійку Repair як для використання колористами в салоні краси, так і для домашнього догляду на постійній основі всім власницям світлого, освітленого, знебарвленого волосся, волосся, яке фарбується на постійній основі, для волосся, яке, наприклад, завивається або випрямляється перманентними засобами для вирівняння. І нехай всі дівчата будуть мати красиве, якісне та доглянуте волосся. Repair вам цьому допоможе на 100%. Я гарантую якість цього продукту.